Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас понеділок, четверте березня. Вітаю усіх із початком робочого тижня. Сьогодні поговоримо знову ж таки про компанію Vinex Trade. Проведу вам короткий огляд кабінету і саме розділу по завданнях, де ви можете абсолютно безкоштовно, без жодних вкладень отримувати і заробляти кошти. Суми різні, завдання не є такі важкі, все детально і чітко розписано. Отож, в нас йде дзвіночок в вашому особистому персональному кабінеті партнера компанії. Вам приходить повідомлення, ось для прикладу, доступне нове завдання. Далі ви переходите в вашому кабінеті в розділ «Завдання». І ось тут в фіолетовому квадратику у нас є нове завдання. Нажимаємо «Виконати завдання» і для прикладу у нас активність по відео. Тут чітко прописані умови, після виконання яких варто завантажити звіт та його надіслати. Після перегляду звіту модератор оцінить ваше завдання і вам буде нарахована винагорода. Суми різні. Ось, будь ласка, для прикладу, від долара, два було завдання і на двадцять доларів. Тобто ось таким чином у компанії Vinex Trade можна отримувати дохід без жодних вкладень. Тож, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення. І дійсно у компанії також ви можете інвестувати ваші власні кошти. Отож, Vinex Invest, де ви створюєте, інвестуєте власні кошти та отримуєте пасивний дохід. Ось таким чином. Отож, усім хорошого дня, приємного настрою та гарного вечора. Не забувайте, пишіть в особисті повідомлення, переходьте за посиланням, реєструйтеся, ставайте партнером компанії Vinex Trade та отримуйте свій пасивний дохід та будуйте свою фінансову незалежність. Усім дякую!